Українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата.
Кабінет президента п'ятнадцятого травня двадцять другого року наказав е, здати завод «Азовсталь» та е, сохранити життя військовослужбовців, е, яке в пріоритеті було е, заводу на той період часу, як такового, вже було руїни не було. Ну, ми здались. п'ятнадцятого грудня заступив на бойове чергування в місті Маріуполь Донецької області. Це було четверта ранку. Хлопці вийшли на бойове чергування. Пройшло десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Прибіг старшина підрозділу і дав, подав команду: рота, бойова тривога, виходимо шикуватися. Всім общий збор. Ну, спочатку ніхто не вірив, мали тримати оборону міста безпосередньо. Вісім днів ми тримали. Потім була дана команда командиром оборони Маріуполя, співробітником, командиром батальйону Азова, що ми відкочувались в місто Маріуполь. На наш блок, блокпост було здійснено напад ворожою технікою. Нас під, ну, прикрили з міста Маріуполь батальйон Азов. І ми мали змогу відійти до міста Маріуполь. Там вже було прийнято рішення, що весь, весь наш підрозділ буде прикомандирований до батальйону Азов. Потім наказ у нас був п'ятнадцятого квітня двадцять другого року об переходу в завод «Азовсталь». Там ще ми протримались місяць до команди, щоб ми здалися до полону. В полоні пробув рік і дев'ять місяців. В таких містах, як Оленівка, як Таганрог, як Кам'янець-Шахтинськ, місто Ік дванадцять. третього січня двадцять четвертого року мене поміняли. За обмін ніхто нічого не казав. Нас вдвох вивели з отряду зимою, розділи повністю. Наказали, що ми закрили глаза, показали рот, показали, що на нашому тілі немає синяк, синяків і так далі, побоїв. Потім два дні от нас перевіряли.
Якщо на ранкових перевірках обов'язково б'ють, нас не били. От два дні нас не били. Дуже підозріло було. Всіх б'ють, нас двох не б'ють. Потім ще раз перевірки були, щоб не було синяків. Потім було построєння, тринадцять чоловік з лагеря, ну, з тюрми. Нас построїли, зав'язали нам очі, зв'язали руки, загрузили в бус. Повезли в місто Білгород, звідти автобусами до Сум. Там нам вже очі розв'язали. І зайшли хлопці в бусом і сказали: «Слава Україні!» Ми зрозуміли, що нас вже міняють. Пройшов реабілітацію, пройшов, були складні операції на око, на ноги, пройшов реабілітацію і вернувся до строю. Прослужив ще до півроку в загальному і уволився. Почав виховувати дітей у патріотичних цілях. Вернувся до спорту. Я треную в Ізмаїлі, в Матросці і в Старої Некрасівці. Зараз готуємо Кубок найсильніших кікбоксерів Бессарабії. Тільки провели турнір по боксу, присвячений Збройним силам України. Зараз буде в пам'ять погибших героїв. Дуже багато, за літо дуже багато мероприятий. Зараз готується теж перший етап сталевих ігор. В наш час, в час війни, коли гинуть хлопці, це дуже актуально. Ця молодь має розуміти, що переживають хлопці. Вони мають знати історію своєї держави, свого міста. Це дуже важливо. Молодь має бути вихована. Багато чую від інших там людей, пішли е, за грошима. Да, да бред это, ну, это, це неправильне розуміння людей. Це не, не, неправильне твердження. І йшли за тим, щоб наші діти, наші батьки, наші рідні не бачили, що таке русский мир, як вони це асоціюють, да, в кавичках, що таке руїни, міста перетворилися в руїни, щоб наші близькі цього не бачили. От за чим ідуть хлопці. Добровольці, недобровольці, ну і всі йдуть за тим, щоб наші діти не бачили руського міру.